Всім доброго дня! Будьте дуже обережні, обов'язково ті, у кого є дітки. Зараз дуже багато випадків викрадення дітей. Слухайтесь, тільки станом на шістнадцяте нуль п'яте двадцять четвертого року безвісті зникло дві тисячі двадцять одна дитина, і її не знайшли. Ви спитаєте, навіщо і хто це робить? Ми можемо тільки догадуватись, але факт є фактом. дві тисячі двадцять одна дитина, яку не знайшли. Що робити? Е, я вам скажу тільки одне, що потрібно розмовляти з дитиною, і самий класний лайфхак – це те, що видумати пароль, який буде чітко знати дитина і ви. І дитина ваша нікому його не буде розповідати. Таким чином, коли буде ситуація, що до дитинки підійде якась тьотічка, дядечка з дитинкою, неважно, і буде їй казати, що там з мамою щось трапилось, то дитина задасть одне питання – пароль. І якщо ця людина не зможе відповісти цей пароль, то дитина зразу почне голосити, кричати, визивати маму по мобілці і так далі. І таким чином можна буде затримати таких людей, цих паскуд, які викрадають діточок. Тому цей лайфхак може спасти життя вашій дитині. Хай вам щастить!